Вітаю вас в ефірі телеканалу «Перший західний». Зараз ми знаходимося у Львові на вулиці Коновальця, в місті прильоту російських ракет. На цьому місці вже давали свої коментарі і начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, і голова Львівської територіальної громади Андрій Садовий. Вони кажуть про сім жертв цієї атаки, з них троє – це є діти. Також Андрій Садовий говорив, що з-під завалів дістали матір, яка в цей момент обіймала свою дитину. Людей, яких вдалося врятувати з-під завалів, доправили до першого медичного територіального об'єднання. Працюють операційні, медики намагаються врятувати життя людей, які перебувають у критичному стані. Загалом руйнування є не лише в одному будинку, а в багатьох будинках пошкоджені понад п'ятдесят будинків. Тут дуже багато будинків мають вибиті вікна, вибиті двері. По всій вулиці розкидане скло та будівельне сміття. Дуже багато пошкоджених автомобілів. Частину з них уже, як ви бачили на початку стріму, евакуюють. Дуже багато карет швидкої працювали на місці, пожежники. Загалом, коли тільки приїжджаєш на місце подій, чути запах диму. Ми спілкувалися із мешканцями, але вони всі в дуже важкому стані, в шоковому стані. Багато хто був у домівках під час тривоги. Є люди, які спускалися у підвали. Ми спілкувалися з шістнадцятирічною дівчиною, вона переїхала до Львова з Дніпра. Як вона сама казала, хотіла пожити у спокої, у мирі, врятуватися від ракет, але саме в її будинок також прилетіло. І вона ціла, вона жива, сумує через те, що немає її більше котика, її домашньої улюбленці, але тішиться, що поряд є батьки і є живі. Також ми спілкувалися з чоловіком, якому, на жаль, пощастило менше, в нього загинула дружина. Загалом дуже багато сліз, дуже багато болю. Зараз на кадрі ви бачите один з будинків, який найбільше постраждав. Як ви бачите, зверху зруйнований дах. Рятувальники на драбині піднімалися до гори.
З правого боку тут а, двері реставрували, відкриті, але то виносять там і вони, по-моєму,
Угу. Власне, саме з під'їзду цього будинку виносили тіла жертв.
Роботи тривають. Це дуже не швидкий і непростий процес, але роботи тривають. Рятувальники працюють. Ми бачили багато з них втомленими, засмученими, пригніченими, адже їм доводиться робити дуже і дуже складну роботу.
Я, я просто, я просто зайшла сюди на, на Коновальця, потім піду на Гриневецьку.
Як ви бачите, зараз я вам покажу будинки навколо, тобто усі будинки навколо мають
Так.
пошкодження. Будівля, яку вам зараз я показую, це є Центр спортивної медицини та реабілітації. У ньому вибиті понад сімдесят вікон, від ударної хвилі позносило рами. У шести кабінетах впала стеля, відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. Велике щастя, що живі не травмовані охоронець і працівники центру. Будівля датується тисяча вісімсот дев'яносто третім роком. Інформація з сторінки Максима Козицького. Тобто, як ми бачимо, дуже багато будинків зруйнованих. Ось також будівля. І загалом, якщо йти в сусідні вулиці, туди направо і наліво будемо бачити дуже багато руйнувань, дуже багато вибитих вікон, дуже багато людей, в яких перебинтовані ноги, руки, голови. У людей поранення осколкові. Ми працюємо на місці, будемо і далі слідкувати за ситуацією, слідкувати за кількістю людей і сподіватися на те, що якомога більше дістануть з-під завалів живими. Уся найактуальніша інформація буде буквально через п'ятнадцять хвилин о десятій годині на телеканалі «Перший Західний». Там ви і дізнаєтесь, яка ситуація не лише на цій вулиці, на вулиці Коновальця, але і на вулиці Міхновських. Там також працює наш кореспондент Святослав Драбчук. І наші ведучі в прямому ефірі будуть давати